Прикордонна та імміграційна система Сполученого Королівства стає цифровою. Фізичні документи замінюються електронними візами. Якщо у вас зараз є фізичне підтвердження вашого імміграційного статусу, наприклад, біометричний дозвіл на проживання або B R P, або інший документ про імміграційний статус, наприклад, візова наклейка всередині паспорта, тоді це відео для вас. Це відео покаже вам, як створити свій обліковий запис U K V I, щоб ви могли отримати доступ до своєї електронної візи і візи. Що потрібно для створення облікового запису U K V I? Ваша електронна віза – це онлайн-запис вашого імміграційного статусу та умов перебування у Сполученому Королівстві. Створення облікового запису не вплине на ваш поточний міграційний статус. Щоб створити обліковий запис U K V I, вам знадобиться номер B R P або номер заявки. Це може називатися U A N або починатися з букв G W F. Номер вашої заяви був автоматично створений під час розгляду заяви на отримання візи. Його копія могла бути надіслана вам електронною або звичайною поштою. Якщо у вас немає нічого з перерахованого вище, зверніться до gov dot U K коса риска e-visa за порадою, що робити. Член сім'ї або друг може допомогти вам створити обліковий запис U K V I. Для початку ось що вам знадобиться: смартфон, ноутбук або будь-який пристрій із доступом до інтернету. При необхідності ви можете позичити чужий пристрій. Документ, що посвідчує особу, це може бути ваш B R P або паспорт. Ваш номер B R P або заявки, ваша дата народження, ваша електронна адреса, номер мобільного телефону, а також доступ до додатка «Імміграція до Великобританії. Перевірка особи I D Check App», який можна знайти в Google Play або Apple Store. Якщо ви не можете завантажити програму, ви можете використовувати смартфон друга або члена сім'ї з їхнього дозволу. Як створити обліковий запис U K V I? Є три кроки, які вам потрібно зробити, щоб створити обліковий запис U K V I та отримати доступ до своєї електронної візи. Перший крок. Створіть обліковий запис U K V I. Якщо ви отримали листа або електронного листа з проханням створити обліковий запис, дотримуйтесь інструкції або перейдіть до розділу gov dot U K коса риска e-visa, щоб отримати доступ до послуги «Створити обліковий запис U K V I». Заповніть свої дані та натисніть «Створити обліковий запис». Після цього ви отримаєте підтвердження електронною поштою, що ваш обліковий запис U K V I створено, і ви зможете увійти.
Другий крок. Підтвердьте свою особу, скориставшись додатком U K Immigration I D Check і дотримуючись інструкції. Якщо ви використовуєте комп'ютер, ноутбук або планшет, вам потрібно буде завантажити програму на смартфон і за допомогою камери смартфона відсканувати Q R-код. Крім того, ви можете надіслати запит на код з'єднання, щоб підключитися до програми. Додаток попросить вас сфотографувати B R P або паспорт, перевірити інформацію про документ і сфотографувати ваше обличчя. Третій крок. Прив'яжіть свій обліковий запис до електронної візи. Для цього вам потрібно буде заповнити усі розділи у списку завдань. Потім підтвердьте, що ви прочитали декларацію, і надісліть, і натисніть «Надіслати». Далі ви отримаєте електронний лист, коли ваша електронна віза буде готова до перегляду, і в деяких випадках це зможе зайняти до декількох днів. Якщо ви не зможете закінчити процес підтвердження своєї особи або прив'язати свій обліковий запис до електронної візи, вам надішлють посилання електронною поштою, щоб ви могли почати з того місця, де зупинилися. І наостанок. Коли ваш обліковий запис буде створено, ваша електронна віза буде пов'язана з документом, що посвідчує особу, який ви використовували для створення облікового запису. Якщо ви плануєте виїхати за межі Сполученого Королівства, ви повинні перевірити, чи пов'язаний ваш поточний проїзний документ з вашою електронною візою, перш ніж подорожувати. Це забезпечить вам легку подорож під час посадки, щоб повернутися до Сполученого Королівства. Ви можете зробити це, скориставшись послугою «Оновити дані візи та імміграційного рахунку Сполученого Королівства», яку ви можете знайти на gov крапка U K. Якщо вам потрібна допомога у створенні облікового запису або вам потрібна додаткова інформація про те, як, як електронні візи вплинуть на вас, відвідайте gov крапка U K коса риска віза. Також пишіть коментарі.